Чи є в Польщі перевірка для галочки? На таке питання хочу відповісти. І відповідь так. В Польщі можуть бути планові перевірки фірми і непланові. Чим вони відрізняються? Це те, що планові перевірки – це просто лосове, це просто випадково ви потрапили на лісту фірм, які будуть перевірятися. Приходить перевірка чи ЗУС, чи з податкової інспекції праці, будь-звідки, і перевіряє вас якийсь період. Вони не намагаються щось конкретне знайти. Їхня задача просто зробити перевірку. В такому випадку планові перевірки, вони зазвичай не несуть якийсь підвищений тиск, тому що вони фактично як для галочки. Фірма, якщо нормально функціонує, робить всі документи необхідні, а це можна робити з якісною бухгалтерією, наприклад, як ми, то проблем ніяких не буде. Якщо приходить перевірка непланова, це значить, що щось не так, або хтось написав заяву на вас, або не відповідає декларація податкова відносно інших контрагентів. І тоді вже фактично приходить запит на те, що податковій чи іншій інституції державній не подобається. А якщо їм вже щось не подобається, то часто щось не то неправильно зроблено, або в іншої сторони щось неправильно зроблено, і нам потрібно дати відповідь або вийти з ситуації так, щоб мінімалізувати проблеми фірмі. Тому, знову ж таки, якщо фірма робить все якісно і вчасно, то жодна з цих перевірок не має бути якоюсь великою проблемою. Ми, як бухгалтерія, звичайно, допомагаємо нашим клієнтам проходити перевірки. Ми є як і моральною, так і фактичною допомогою, та, що допомагає зібрати документи і проходити перевірку для наших клієнтів. А якщо ви шукаєте бухгалтерію, то ми запрошуємо вас до співпраці. Все, що вам потрібно, це зателефонувати номер в шапці профіля і отримати безкоштовну консультацію.